В Україні з 2 вересня 2024 року почала працювати програма «Національний кешбек».
Програма «Національний кешбек» – це розробка нашого уряду, спрямована на підтримку національного виробника. 10% від вартості придбаних товарів українських виробників можуть бути повернені на картку покупцям в разі, якщо покупець приєднається до такої програми.
Наразі в програмі беруть участь 11 українських банків. Щоб отримати кешбек, достатньо зробити декілька простих кроків.
Для того, щоб отримати 10% від вартості товарів, потрібно в мобільному застосунку Ощада або іншого банку, який приєднався до програми, відкрити віртуальну картку по національному кешбеку, потім в застосунку Дія додати цю картку, потім знову ж таки в мобільному застосунку додати до програми ті картки, якими ви будете розраховуватись в магазинах.
Отримати кешбек можна, купуючи товари українського виробництва в торгових точках, які приєдналися до програми. Винятком є підакцизні товари.
В тих торгових точках, які приєднались. Зокрема, великі торговельні мережі, такі як АТБ, Сільпо, Варус та інші, вже приєднались до програми. Це десятки тисяч торгових точок і вже, мабуть, сотні тисяч товарів, які можуть бути придбані, і частина вартості яких потім повертається покупцю в якості національного кешбека.
Кешбек за минулий місяць будуть нараховувати на спеціальний банківський рахунок учасника програми до 20 числа наступного місяця. Максимальну суму, яку може отримати громадянин України, не повинна перевищувати 3 тисяч гривень.
Використати кошти, які отримуються громадяни України по програмі «Національний кешбек», можна як на підтримку армії, так і на придбання військових облігацій, так і для того, щоб розрахуватись за комунальні послуги, так для того, щоб поповнити мобільний телефон та інші варіанти використання, які прописані в програмі уряду.
Заступник начальника Житомирського обласного управління Ощадбанку Микола Шульга запевняє, що програма є абсолютно безпечною.
Якщо ви вже користуєтесь Дією, то, звичайно, є сенс приєднатись до програми «Національний кешбек». При цьому, звичайно, ви дасте дозвіл банку на обмін персональними даними з програмою «Дія», але разом з цим цей обмін є захищеним і, по суті, кожен клієнт, кожен громадянин України, який в Дію заходив, він так чи інакше вже інформацію між банком і програмою «Дія» вже інформація здійснювався взаємообмін. Тому я вважаю, що ризиків ніяких.
Також до програми «Національний кешбек» планують прив'язати програму фінансової допомоги, яку уряд планує запустити з 1 грудня.
Ініціатива президента України про виплату 1000 гривень, скоріше за все, теж буде реалізована по схожій технології. Тобто, очевидно, буде використана та картка, яка вже є, або інший варіант картки, яка дозволить контролювати використання 1000 гривень саме на ті цілі, які будуть визначені урядом. Тому програма є хорошим таким стартом для реалізації інших ініціатив уряду і президента.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій СТВ.